Всім привіт! Ми приїхали автостопом до Франкфурт на Майні для того, щоб проголосувати і перевірити, чи зручно тут людям на візках голосувати.
Проходьте, будь ласка, на четвертий поверх.
Коротше, тут капець як класно. Приїжджайте в Франкфурт голосувати, в Україні це зовсім не то. Такий громадний ліфт. Ліфти, рівні заїзди, все класно. До побачення.
До побачення.
До побачення. Бачите, як все просто, тут супер привітні всі. Капець, я в захваті, реально. Так би в Україні було. Ми не натиснули ніяку кнопочку. Ми собі тут стоїмо, втикаємо. О, дивись, скільки нас багато.